На узбережжі Адріатики, серед терм, форумів та храмів жила Салона, гучне римське місто з тисячами історій. Та одна з них по-справжньому особлива – історія про шлях від внука раба до римського імператора.
І почався цей шлях саме тут, за цими воротами. Саме вони у середині третього століття проводжали юного Діокла, щоб майже через двадцять років зустріти імператора Римської імперії Діоклетіана.
Діокл із Салони зарекомендував себе вправним, дисциплінованим і відважним солдатом. У двісті вісімдесят четвертий рік, переломний для себе рік, він вступає у статусі командира гвардії преторіанців, особистої охорони імператора Нумеріана, але про все по порядку.
Проголошення Діоклетіана імператором супроводжується низкою дивних і навіть моторошних подій.
На початку двісті вісімдесят третього року тодішній імператор Кар вирушає на схід у похід проти персів. У цій кампанії Кара супроводжує його молодший син Нумеріан.
Наприкінці двісті вісімдесят третього року Кар раптово помирає. За однією із версій від невідомої хвороби, за іншою його вбила блискавка.
Військо одразу ж проголосило імператором його сина Нумеріана, що логічно, але вже у двісті вісімдесят четвертому році на шляху додому із перського походу помирає і сам Нумеріан.
Уявляєте, солдати, ймовірно, кілька днів несли паланкін, не підозрюючи, що їхній імператор вже мертвий. Справа у тому, що через хворобу очей Нумеріан подорожував у закритих ношах. І, звісно, ніхто із солдатів не наважувався його турбувати. Однак, коли від імператора вже кілька днів поспіль не було ніяких наказів, офіцери забили на сполох. І коли зламали двері паланкіна, побачили бездиханне тіло.
У смерті Нумеріана звинуватили префекта Арія Апра, а імператором проголосили офіцера Валерія Діокла, який майже одразу взяв собі ім'я на римський манер – Діоклетіан.
Римська імперія стала для Діоклетіана не подарунком, а справжнім викликом, адже вже півстоліття тут панувало безладдя. Римські імператори змінювали один одного швидше, ніж встигали укріпити свою владу. Кордони палали, а в легіонах царювало безладдя. Отож Діоклетіан починає діяти.
Та він розуміє, що якісно управляти такою великою імперією самотужки неможливо.
У двісті вісімдесят шостому році Діоклетіан ділить владу з Максиміаном, старим бойовим товаришем, якого робить співправителем Августом Заходу. Отож Максиміан осідає у Медіолані, це сучасний Мілан. Сам же Діоклетіан контролює східну частину імперії, перебуваючи у Нікомедії, поблизу сучасного Стамбула. Щоб закріпити стабільність і безпечну передачу влади, у двісті дев'яносто третьому році обидва Августи обирають собі молодших співправителів – цезарів. Діоклетіан обирає Галерія, розміщуючи його у Сирмії на території сучасної Сербії. Максиміан довіряє західній провінції Констанцію Хлору, який керує з Тревіра. Нині це місто Трір у Німеччині. Таким чином, імперія поділялася на чотири зони впливу. Діоклетіан та Галерій відповідали за східні провінції – Балкани, Азію та Єгипет, а Максиміан та Констанцій Хлор – за західні – Італію, Іспанію, Галію та Британію. Так народилася тетрархія – влада чотирьох, не просто поділ влади, а ієрархія із чіткими ролями. Важливо, що августи могли правити лише двадцять років. Потім добровільно йшли у відставку, передаючи владу цезарям. Тепер же вони ставали августами, що обирають своїх наступників – цезарів. Це мало б забезпечити чітку схему передачі влади, без переворотів, внутрішніх чвар і хаосу.
Тетрархія стала лише початком. Діоклетіан організовує перепис населення та майна, наймасштабніший від часів Августа. Щоб зупинити інфляцію, у триста першому році він видає едикт на максимальні ціни, у якому чітко було вказано, скільки може коштувати праця, тканини, хліб та навіть черевики. Також реформування зазнає армія. Збільшується її чисельність та вперше виникає розподіл між внутрішніми та прикордонними військами. Реформи були сміливими, часом жорстокими, але саме завдяки їм імперія отримала ще одне століття життя.
Діоклетіан був солдатом і найбільше цінував традиції та дисципліну. І, очевидно, сприйняв те, що виходить за рамки цих традицій, як загрозу для імперії. У триста третьому році він дає старт серії едиктів. Імперія починає переслідувати християн. Масово, жорстко. Салона не стала виключенням. Саме тут, на арені амфітеатру, було страчено священника Астерія та четверо солдатів преторіанської гвардії, які відмовилися зректися своєї віри. Історія пам'ятає їхні імена, як і цю криваву сторінку управління Діоклетіана.
Так, Діоклетіан не був святим. Він правив залізною рукою і зважав лише на інтереси імперії. Чи дійсно такий правитель добровільно зречеться влади? Здавалося, він аж надто її прагне. Зараз Спліт – друге за величиною місто у Хорватії, але наприкінці третього століття це була лише напівпорожня берегова лінія біля досить великого міста Салона. Цікавий факт, що Салона входила у топ десять найбільших міст Римської імперії за часів правління Діоклетіана. Саме на околицях свого рідного міста Діоклетіан будує величний палац, фактично дачу, щоб зустріти спокійну старість.
першого травня триста п'ятого року, рівно через двадцять років правління, Діоклетіан заявляє про свою абдикцію – зречення від влади. Того ж дня зрікся влади і Максиміліан. До слова, він був не надто цим задоволений, оскільки проправив всього дев'ятнадцять років. Так завершилася історія імператора Діоклетіана. І почалася історія простої людини, яка хотіла спокою і займатися улюбленою справою. Але про це у наступному відео.